Місто Кам'янець-Подільський – справжня перлина історії Поділля. У самому серці міста стоїть велична ратуша, споруда, яка зберігає століття історії та пам'яті. Ця пам'ятка архітектури п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть була свідком як становлення міського самоврядування, так і різних історичних подій. Ратуша почала свою історію ще в середині п'ятнадцятого століття, коли будівля та вежа були зведені окремо, а згодом у сімнадцятому столітті після Великої пожежі об'єднані в єдину конструкцію. Ратуша постраждала також і під час Другої світової війни, але завдяки ремонтно-реставраційним роботам тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих років вона була відновлена. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на другому поверсі ратуші розміщується музейна експозиція, організована працівниками Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Зали музею пропонують відвідувачам захопливі подорожі крізь історію грошей та самоврядування. Ви дізнаєтесь про історію грошового обігу на Поділлі від чотирнадцятого до дев'ятнадцятого століття та побачите грошові знаки України та світу двадцятого-двадцять першого століття. Особливою гордістю музею є експозиція, присвячена Магдебурзькому праву, яке надало Кам'янець-Подільському самоврядування ще в п'ятнадцятому столітті. Сьогодні зал магістрату знову став центром офіційних та урочистих подій Кам'янця-Подільського. Тут проводять презентації, конференції, лекції та екскурсії, що дозволяють відчути дух історії в сучасному світі. Запрошую вас відвідати це унікальне місце і стати частиною його історії.